Вітаю вас на каналі VCE Auto. Коли настає осінь, багато водіїв не замислюються про осіннє обслуговування автомобіля, що насправді є дуже важливим. Незважаючи на неважливість цієї процедури, все ж варто підходити до неї з особливою ретельністю, щоб убезпечити себе та своє авто від виникнення непередбачених та неприємних ситуацій на дорозі або під час поїздки. За статистикою, восени трапляється більша кількість ДТП та аварій, що є очевидним. Рясні опади, постійні тумани або перші морози, що супроводжуються раптовою ожеледицею. Температурні перепади, збільшення рівня вологості приводять до виникнення поганої видимості на дорозі. Щоб уникнути подібних ситуацій, потрібно звернути свою увагу на такі системи та елементи авто. Салонний фільтр. У літню пору року цей елемент авто може сильно зноситися, що може спричинити запотівання вікон в салоні в осінній період. В результаті, коли настають перші морози, це загрожує виникненню крижаного покриття на вікнах, лобовому та задньому склі. Регулювання фар та освітлення. Відрегулювати фари необхідно, оскільки від цього залежить повноцінне використання ближнього світла під час виникнення поганої видимості на дорозі. До того ж варто було б поміняти освітлення фар, якщо водій цього не робив тривалий час. Використання ксенонових ламп або ксенону буде відмінним рішенням проблеми поганої видимості. Заміна щіток склоочисника. Краще буде їх поміняти, оскільки при тривалому використанні гумки двірників можуть стертися і при їх експлуатації восени можуть виникнути подряпини на склі. Набір спеціальної автохімії для використання восени. Відмінним рішенням може бути як антидощ, так і антизапотівач, але вони не є обов'язковими засобами. Комплектація ними – це індивідуальне бажання кожного водія. Не менш важливим є заміна покришок автомобіля, адже літня гума – це важливий фактор, що впливає на підвищення ковзання на дорозі. А це є одним із головних чинників, які стають причиною виникнення дорожніх випадків. Тому своєчасний перехід на всесезонні або зимові покришки важливо та потрібно здійснити. Це забезпечить максимально безпечне та комфортне водіння. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!